День читань, і ми читаємо поезію «Дівичії ночі». Цей твір Тарас Шевченко написав 18 травня 1844 року, коли повернувся з України в Санкт-Петербург і завершував свої навчальні справи в Академії мистецтв. Цей твір зберігається в альбомі «Три літа» і вперше був надрукований аж у 1906 році. Ця поезія належить до ранніх творів Шевченка, до так званої жіночої лірики, для якої характерна монологічність, для якої характерне перевтілення письменника-чоловіка у жінку. Загалом у творчості Тараса Шевченка бачимо дуже багато спроб відтворити образ жінки, образ матері, образ дівчини. Відчутно, що у психічній натурі митця оцей жіночий аспект, образ аніми, був доволі важливим і мав певну міфологічну основу. Загалом жінки займали важливе місце і у житті, і у творчості нашого письменника. І ми можемо згадати цілу низку тих непересічних і незабутних для нього образів. Зокрема, це і мати, і сестри, і перше кохання Оксана Коваленко, і ті захоплення, які він мав впродовж життя. Загалом цей твір вважають шедевром інтимної лірики, оскільки у ньому Тарас Григорович Шевченко зумів передати сум, розпач, трагедію самотньої дівчини, яка переживає нерозділене кохання. Отже, першим коханням Тараса Шевченка була Оксана Коваленко, це його подруга дитинства, з якою він проводив перші незабутні дитячі дні. Про Оксану Коваленко він згадує у багатьох текстах. Зокрема, їй присвячена поема «Мар'яна Черниця», поезії «Мені 13 минало», «Три літа», «Ми в купочці колись росли». Наступним важливим етапом у освоєнні жіночої психології була княжна Варвара Рєпніна, яка належала до давнього княжого роду, яка була закохана у Шевченка, хоча й Шевченко не розділяв її тих палких поривів.
Рєпніна дуже багато часу присвячувала вивченню творчості Шевченка, намагалася наставити його на шлях істинний, але Шевченко її ігнорував. У багатьох текстах Тарас Григорович намагався вказати лише приховані ініціали тих жінок, до образу яких звертався. Так, у нього є присвяти ГЗ, тобто Ганні Закревській. Ганна Закревська – це дружина відомого українського поміщика Закревського, з яким Шевченко товаришував, дуже часто заїжджав у їхнє помістя, і так склалося, що ця жінка теж залишила вагомий слід у його творчості, теж вплинула на його осмислення жіночої душі. І останньою, найбільш прикметною жіночою особою у житті Тараса Григоровича Шевченка була кріпачка Ликерія Полусмакова. Шевченко був тяжко хворий. Це був 1860 рік. Його мрії танули. Ті мрії збудувати на Україні серед вишневого гаю гарну хатину, завести сім'ю, дітей. Ті мрії, які він плекав усе своє життя і на засланні, і в Петербурзі, вони, на превеликий жаль, танули. І він хапався за будь-яку можливість реалізувати їх. Завдяки брату Варфоломію, який жив на Україні, він вів переговори, які мали посприяти купівлі земельної ділянки на березі Дніпра. І коли ці переговори вже дійшли до останньої стадії, тобто Шевченко вже мав купувати землю, будувати там хатину, йому залишилося знайти жінку. А такої людини не було. І ось він випадково познайомився з Ликерією Полусмаковою, кріпачкою, яка, на жаль, не зрозуміла справжніх поривів митця. Хоча він їй зізнавався у коханні, і хоча справа вже дійсно доходила до весілля, Шевченко робив дорогі подарунки, Шевченко вів переговори з її власниками для того, аби її викупити з кріпацтва, і він таки це зробив. Та все ж Ликера знайшла собі іншого і вийшла заміж за перукаря. Її доля теж була не надто щасливою, дуже швидко вона розчарувалася і в тому обранці, розлучилася і на схилі літ, якось у її душі знову виник образ Тараса Шевченка, вона покинула Росію, переїхала на Україну, поселилася в околицях Канева і доглядала за могилою Тараса Григоровича Шевченка. Отже, поезія «Дівичії ночі».
Розплелася густа коса аж до пояса, розкрилися перси гори, хвилі серед моря, засіяли карі очі, зорі серед ночі, білі руки простяглися, так би й обвилися кругом стану, і в подушку холодну впилися, та й заклякли, та й замерли, з плачем рознялися. Нащо мені коса краса, очі голубині, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись, серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити, з ким, світе лукавий, скажи мені? Нащо мені тая слава, слава? Я любить, я жити хочу, серцем, не красою.
А мені ще й завидують, гордою і злою, злії люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротить свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.
День 66. Поезія «Дівичії ночі». Читання завершено.